Воювати чи служити будуть всі, і це аксіома. Про це говорять вже давно, а нині в новому інтерв'ю заявив і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. При цьому сказав, що буде нещирим, якщо скаже, що всі повинні воювати, адже вбивати людей – це складна річ.
Як ви ставитеся до поняття воювати, дефіс служити доведеться всім?
Ну, це аксіома, і тут не треба цьому дивуватися. Ми знаходимося в доволі складному світі, коли ми маємо захищати себе, свої родини, свою країну. І з урахуванням наявності божевільного сусіда поруч з нами, це треба робити. Навіть коли відбудеться фрагментація, ми маємо бути готові.
А от з демобілізацією військових все таке саме складне питання. За словами секретаря ер ен бе о, він би хотів, щоб всі відпочивали. Зокрема, згадав і про свого сина, який, по словам Данилова, так само запитує, коли буде відпочинок. Що стосується закидів окремих людей щодо того, що Україна має перейти на військові рейки, то Данилов вважає, що країна вже на них знаходиться, адже податки українців йдуть на захист держави. Ще однією темою для обговорень в українців останнім часом стала нібито зменшена підтримка союзників. Олексій Данілов підтвердив, що дійсно рівень довіри та співпраці трохи впав. Якщо говорити про початок повномасштабної війни, то підтримка була у дев'яноста п'яти відсотках. Нині ж мова про сімдесят-сімдесят п'ять, а у деяких країнах і шістдесят п'ять відсотків. Однак, знову ж таки, мова не про нульову підтримку, тож цю зраду можна скасовувати. А от зраду стосовно Арестовича все ж, ймовірно, не варто. Данілов заявив, що експертом всього і вся вже зацікавилася ес бе у. Вони ретельно все перевіряють, і через деякий час у українців, ймовірно, буде новий старий привід для обговорень. Сам же Арестович почав ходити по російських виданнях і нагадувати про себе через них. Зокрема, саме там заявив, що варто переходити до мирних перемов із Росією.
Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
А от повертатися до України Арестович не збирається, бо тут його нібито переслідують, а от в інших країнах запрошують на міжнародні форуми. Однак президентські амбіції не забуває, хоча і збирається вести свою кампанію із-за кордону. Висуне ес бе у звинувачення Арестовичу і чи дійсно він планує стати президентом? Як думаєте, пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас цікаво.
Народний депутат України збив насмерть вісімнадцятирічну дівчину. Дорожня транспортна пригода трапилася на трасі Київ-Чоп у селі Березівці Житомирського району. По інформації поліції області, Мерседес-Бенц рухався по крайній лівій смузі руху та здійснив наїзд на пішохода. За кермом автівки, зазначають правоохоронці, перебував сорокачотирирічний житель Київщини. Нацполіція попередньо кваліфікувала Д Т П за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», тобто традиційна стаття при будь-яких Д Т П. Однак, якщо звернути увагу на місце дорожньо-транспортної пригоди, то схоже, що поблизу пішохідних переходів немає, так само, як і розмітки про це. А це означає, що, ймовірно, дівчина переходила дорогу в невстановленому місці. Що стосується водія авто, то за даними джерел «Української правди» в правоохоронних органах йдеться про депутата від «Батьківщини» Андрія Ніколаєнко. Нині поліція працює на місці події. Вже призначено ряд відповідних експертиз. Обставини встановлюються. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо.
Скажи, ты аист? Тебя аист наз... Я понял, лелека, все, я понял, что ты лелека, все, не вопрос, братан, не надо.
Чей Луганск? Доброго вечора. Ми з України.
Ілон we are here. Українці на тимчасово окупованих територіях звертаються до Ілона Маска. Активісти руху «Жовта стрічка» запустили флешмоб «Ілон we are here». Мета – показати Ілону Маску, що український рух супротиву зростає щодня.
Луганськ – це Україна! Маріуполь – це Україна! Мелітополь – це Україна!
Це сталося після того, як двадцять четвертого жовтня на платформі X Ілон Маск заявив, що на тимчасово окупованих територіях України серед місцевих жителів немає антиросійських настроїв. Окрім того, Маск заявив, що війни на Близькому Сході та в Україні можуть перерости у Третю світову війну. Окремо він назвав Україну та Росію однією сім'єю і закликав нормалізувати відносини з Росією. Саме тому зараз з різних тимчасово окупованих міст люди надсилають на ім'я бізнесмена фотографії, аби висловити свою українську позицію. На цих фото можна побачити Ялту, Мелітополь, Макіївку та Луганськ. Попри російську окупацію, українці продовжують чинити спротив терористам, говорять активісти. А ось що відповів на слова Маска Михайло Подоляк.
Відмова від підтримки України безумовно не припинить війну і неминуче призведе до різкого зростання конфліктів у всьому світі, загибель епохи міжнародного права, колапсу міжнародної економіки та торжества сил зла. Правил більше не буде.
Рух опору просить приєднуватися до флешмобу по хештегу Ілон we are here у соцмережах та закликає українців в окупації залишати написи на рублях, плакатах та графіті.
Наразі якоїсь відповіді Маска на це не було. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях під відео, а також не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Будьте у курсі останніх новин разом з «Україна сьогодні».
Цієї ночі росіяни випустили по Україні аж сорок дронів камікадзе, звітують в повітряних силах. Наші оборонці зуміли двадцять чотири ворожі дрони збити і одну крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Так під удар потрапила Одеська область, був зафіксований приліт по технічній території інфраструктурного об'єкта. У Львівській області п'ять влучань в об'єкт критичної інфраструктури. Ніхто не постраждав. Зокрема, там, на Львівщині, нашим силам П П О вдалося збити одинадцять дронів. У Івано-Франківській області впали уламки збитого безпілотника, внаслідок цього спалахнула пожежа у гуртожитку. Здійснено масовану атаку по Харкову та передмістю. Поліція Харківщини опублікувала наслідки російського обстрілу. Щонайменше десять ворожих безпілотників вдарили по цивільній інфраструктурі. Інформації про постраждалих немає. Внаслідок влучання горіли гаражі та автівки, пошкоджені господарчі споруди та житловий будинок, а також С Т О і адмінбудівля. Було влучання в навчальний заклад. Зруйновано другий та третій поверхи, дах будівлі, зайнялася пожежа. Наразі вже всі пожежі локалізовані. Такі новини, друзі, віримо в наші сили П П О і не забувайте ставити вподобайки під нашими відео та підписуватись на YouTube канал «Україна сьогодні».
Ви будете в шоці. Виявилося, що у Москві проходять концерти відомої британської поп-діви Адель. Але, як всім нам відомо, країна фейк може порождати лише фейки, тому не здивована, що вийшло саме так.
Концерт певицы.
Которая даже об этом не в курсе.
Адель організувала свій концерт у столиці Росії, навіть не знавши про це. Замість відомої у всьому світі співачки виступили нікому невідомі російські півіці. Російські аферисти заманюють на концерт своїх довірливих співгромадян, розміщуючи на афішах зображення Адель. На цю схему натрапив оцей Валера. Валеру кинули на двадцять п'ять доларів.
Сейчас я вам расскажу, как меня и сотни других людей кинули очень пафосно и красиво. Еду я, значит, по Москве и вижу вот такую рекламную вывеску. Адель, Original Digital Voice.
Коли ж Валєра купив квиток та прийшов на концерт, то зі здивуванням дізнався, що це всього лише рекламний трюк, а саму співачку він побачить хіба що на встановленому на сцені екрані. Концерт дасть змогу глядачам зануритися в атмосферу, яку створює Адель на своїх виступах. Завдяки використанню передових цифрових технологій тепер можна насолодитися справжнім голосом цієї знаменитої співачки, немов би вона виступає просто перед вами. Реклама бомбічна. Камерна атмосфера, живе звучання симфонічного оркестру та незрівнянне виконання не Адель Лорі Блу Еткінс, а Наталі Блек. Ось так російські організатори повідомили, що найвідоміша співачка не братиме участі у заході. І, звісно ж, на афішах ця інформація була відсутня. Ну точно, незабутній вечір.
Первые ряды от восемнадцати тысяч, последние ряды двух с половиной тысяч. Мы предпоследние брали.
Валера ще той фанат, навіть не подивився на офіційних сторінках, де саме зараз Адель і чи планує вона їхати на Москву. Бо наразі пройшов її концерт у Лас-Вегасі, а не у Саратові. На сайті організатори Адель Original Digital Voice Show визнають, що Адель у ньому участі не бере. Проте на самих афішах нічого такого не вказано, що, очевидно, і вводить людей в оману, змушуючи купувати квитки на цей сумнівний захід. Сама Адель, я впевнена, була в шоці, коли їй про це сказали, але вирішила, що говорити про цей маразм навіть не варто. Тому особистих коментарів співачки не було. Нагадаю, що Адель підтримує Україну і ніяк не Росію, про що неодноразово казала. Ну а вся ця історія щось нагадує. Наприклад, як фейковий Ласковий Май ганяв з турами по Росії, обманюючи своїх же громадян. А дізналися вони про це лише через десятки років. Ну, по-іншому ніяк, бо брехня то у них в крові. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.
І хоча всім хотілося і вірилося, але бункерного таки дістали з морозильника, де він, схоже, остаточно відморозив собі всі мізки і почав нести ахінею з новим завзяттям.
Давайте вспомним э, э, то, что происходило во времена, ну, скажем, Александра Невского. Ведь он ездил в Орду, кланялся ордынским ханам, получал ярлык на княжение В том числе и прежде всего для того, чтобы эффективно противостоять нашествию с Запада.
Це російський диктатор Путін виступає, хоча ні, не виступає, несе традиційну маячню на форумі «Спільнота».
А потому что ордынцы вели себя нагло, жестоко, но они не затрагивали главного – нашего языка, традиций, культуры, на что претендовали западные завоеватели.
Тож приготуйтеся, далі відбірна порція лапші на вуха від Путіна.
Самое главное, потому что если разрушается культура и традиции, и история народа, то народ постепенно начинает исчезать как этнос, растворяться, как снег поздней весной.
Ключ до розуміння сьогоднішніх подій, каже бункерний, в тому, що Росія захищає свої моральні цінності, свою культуру. А ще, виявляється, доки проти Росії все з більшою силою запроваджуються санкції, від того росіяни змушені затягнути свої паски все тугіше. У Путіна, навпаки, все лише кращає, і Росія, за його словами, стає самодостатньою.
Перестаем, как нас, нам как когда-то говорили, тыкали пальцем в нас, что мы бензоколонка, а не экономика. Знаете, вот когда все это меняется, когда мы становимся самодостаточными,
Ну і, звичайно ж, у кращих традиціях диктатор Путін у своїх спічах не може без України.
Если бы вы знали, как все это будет, вы бы приняли это решение двадцать четвёртого февраля или нет?
у нас другого выбора не было.
Спасибо большое. Спасибо.
Потому что перед тем, как принять решение расчехлить автомат, нужно подумать, а можно ли без этого обойтись? Нет, к сожалению, этого было нельзя сделать. Почему? Потому что на нас уже напали.
На цей раз багато цікавого розказав про анексований ним же самим Крим і зізнався, навіщо він це зробив.
И, конечно, если бы у нас складывались отношения с, с братской Украиной, я и сейчас говорю с братской, имея в виду, что этнический состав-то у нас братский в прямом смысле этого слова, на, нормально, по-современному, доброжелательно, в голову бы никому не приходило, значит, совершать действия, например, например, связанные с, с Крымом. Ну, как, если бы там было все хорошо, если...
А ще Путін заявив, цитую, що заокеанські ляльководи намагалися організувати в Росії єврейські погроми. Ну і Україну сюди теж приплів. Послухайте.
Меня удивляет позиция этих заокеанских деятелей. Да? Они вроде бы как поддерживают евреев Израиля, а руками своей агентуры с Украины пытаются организовать у нас еврейские погромы.
Ну, просто невероятное свинство.
Ну, все це вже занадто. Забирайте його знову назад в морозильник і краще більше не діставайте. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
сімсот п'ятдесят сім років потрібно, аби повністю очистити українські території від вибухонебезпечних предметів. Таку шокуючу заяву оприлюднило авторитетне видання Time. Так, насправді, сьогодні близько тридцять відсотків території нашої держави забруднені вибухонебезпечними предметами, і наша країна опинилася на першому місці у негативному рейтингу найзамінованіших країн у світі, випередивши такі страшні нашому вуху Сирію та Афганістан. Крім того, забруднення української території мінами та нерозірваними снарядами є найбільшим з часів Другої світової війни. Цифри далекі від планів. На даний момент Росія може виготовляти по кілька десятків дронів камікадзе на місяць, але ці цифри набагато скромніші від того, що запланувало керівництво країни-агресорки. Про це в інтерв'ю розповів представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. За його словами, на території Росії продовжується крупновузлова збірка з іноземних деталей і певна кількість власного виробництва, але вона невелика. А от українська зброя потраплятиме на фронт швидше. З першого листопада Міністерство оборони України суттєво скоротило терміни постачання техніки та зброї в зе ес у. На період воєнного стану скорочується виробничий цикл, а також спрощується процес випробувань. Це істотно розв'язує руки виробникам. Відтепер саме виробник визначає, за якими технічними характеристиками він здаватиме замовнику продукцію, а військові погоджують перелік параметрів, йдеться у заяві Міністерства оборони. Унікальна українська система радіоелектронної боротьби «Піран'я» успішно пройшла випробування, про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами урядовця, цей комплекс створює захисний купол до шістсот метрів навколо себе. Він повністю глушить сигнали ворожих коптерів чи дронів камікадзе, вони не можуть отримувати команди та передавати дані. Як результат, ворожа пташка під дією нашого комплексу або зависає в повітрі і здійснює аварійну посадку, або просто безконтрольно падає. Також «Піран'я» пригнічує системи супутникової навігації, наприклад, російську «ГЛОНАСС». Нині український комплекс РЕП вже пройшов польові випробування і готовий до серійного виробництва.
У Бельгії внаслідок потужного шторму Кіаран загинув український п'ятирічний хлопчик. Трагедія сталася в місті Гент. Це підтвердили у ем зе ес. Цитую, можемо підтвердити загибель українського хлопчика в Генті внаслідок нещасного випадку. Співчуваємо батькам, наше посольство в Бельгії на зв'язку із поліцією та соціальними службами, а також із рідними. Загалом через екстремальні погодні умови у Західній Європі вже загинуло щонайменше тринадцять людей.
На північно-західному узбережжі Франції пориви вітру сягали двохсот семи кілометрів на годину. Досить сильно постраждала Італія. В Тоскані швидкість вітру сягала ста сорока кілометрів за годину. Губернатор Тоскани Еудженіо Джані назвав зливу тут безпрецедентною за останні сто років, а прем'єр-міністерка Джорджія Мелоні оголосила надзвичайний стан у найбільш постраждалих районах. Шторм Кіаран також обрушився на Нідерланди і Німеччину, Атлантичне узбережжя Іспанії і Португалії. Крім того, зливи та вітер спричинили сильні повені в Північній Ірландії та деяких частинах Великої Британії. Скасовано багато авіарейсів по всьому континенту. От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Українців дуже турбує питання щодо вступу України в НАТО. До сьогодні відповіді давали різні. Наразі голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв в інтерв'ю повідомив про те, що для вступу треба враховувати одну деталь. Розкажу згодом, яку саме. Депутат вважає цілком можливим запрошення України до НАТО вже на наступному саміті Альянсу у Вашингтоні, який відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році. Колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен закликав прийняти Україну в Альянс ще до кінця повномасштабної війни. На його думку, це дуже важливо для нашої країни, бо якщо державу не запросити до організації, Путін отримає виправдання для нескінченного продовження війни.
Ми не маємо дожидати, коли скінчиться конфлікт. Якщо ми проголошуємо в цьому документові, що ми перш маємо мир якийсь або припинення вогню, а перш ніж це набуде чинності, тоді це дасть Путінові ще один стимул до того, щоб далі і далі нападати на Україну.
Перемовини є, але йдеться саме про політичне запрошення, сигнал, що Україна приєднається до НАТО у майбутньому, а не про запуск процесів щодо ратифікації членства.
Я б дуже хотів підтримати Расмуссена. Я також хотів би, щоб Україна стала членом НАТО під час війни. Але існує п'ята стаття, яка говорить про те, що напад на одну країну означає напад на всі країни-члени. І я абсолютно чітко знаю, що жодна з країн НАТО не хоче воювати власними силами і власною армією на території України. Політичне запрошення та запуск процесів – це різні речі, бо треба розуміти, поки триває війна, навряд чи можливе прийняття реального рішення про вступ. Хоча надія є. І тут враховується п'ята стаття, за якою мови можливий вступ України до Альянсу під час повномасштабної війни. Єдиний шлях, як це може статися, це, умовно кажучи, вступ України в НАТО у межах підконтрольної території і розповсюдження п'ятої статті на ту територію, яку контролює українська армія. Але ж Україна повинна бути врахована з усіма кордонами, і це важливо. Ми не хочемо входити частково в НАТО, тому я не бачу перспектив, на жаль, щодо заяви Расмуссена про те, що Україна може стати членом НАТО під час війни. Депутат заявив, що вони всі ретельно готуються до вступу до Альянсу в майбутньому. Україна намагається максимально виконати домашнє завдання та проводить необхідні реформи. І чекають від штаб-квартири НАТО конкретний перелік реформ, який держава має виконати, аби досягти абсолютної взаємосумісності та стати членом Альянсу технічно. Вступ України до НАТО складається з двох частин – домашнього завдання з проведенням реформ і політичної волі усіх країн-членів Альянсу. Штати теж спершу хочуть сконцентруватися на перемозі України над Росією, а вже після цього вирішувати членство в Альянсі. Водночас Україна прагне, аби ці процеси рухались паралельно. Чому б ні? Коли все-таки Україна може стати членом Альянсу? І наші партнери, і ми розуміємо, що це вікно можливостей, поки Росія буде слабкою, поки вона не зможе реагувати, не зможе знову закумулювати нові ресурси для нового нападу на нас. На вступ України до НАТО після перемоги підуть місяці, а не роки, бо ми вже будемо готові. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк, ми працюємо для вас.